Сьогодні ми знаходимося в Харкові, і до нас компанія Біодрай звернувся клієнт, у якого є велике приміщення. Це складське приміщення плюс офісне приміщення, в якому є проблема підняття вологи саме з ґрунту. Це перший поверх, і власник відноситься до своєї будівлі дуже відповідально, і за останні 4 роки вони зробили всі роботи, які лише можливо, і навіть більше, але які, на жаль, не надали бажаного результату. Були витрачені неймовірні кошти, а проблема залишилася. І сьогодні ми покажемо, як виглядає це приміщення, як виглядає ця проблема, які самі роботи робили. Тому гайда подивимось, що тут відбувається.
Коли придбали цю будівлю, ясна річ, що вона була в дуже поганому стані, така потребувала реконструкції такої глобальної. І коли почали це робити, ну, загальнобудівельні якісь роботи, будівельники казали: ну, ми зараз все зробимо. Ми викопаємо, ми щось там, мембрани, якісь там гідроізоляцію. Ну, всі речі, які були потрібні, вони зробили. І, ну, я так розумів, що вони якось поборють цю сирость. Але буквально, може, там за рік вже подивилися, що все це не працює. Все одно на стінах побачили, що грибок починається знову. І хоча працювала постійно припливна витяжна вентиляція активно і так далі, тобто ми намагалися, як могли, прибрати вологу з повітря, да, з приміщення, але все ж все одно воно не працювало як слід. І, ну, трохи руки так опустилися взагалі. Ну да, от тут закривали панель, ну, наприклад, от, да, от дивись, от тут закрили, і вже от воно піднімається прямо сюди, бачиш? Просто така біда, це грибки, от вони піднімаються вище, вище, і вже закрили якусь панель, от, щоб якось, ну, якось зберегти якийсь дизайн якийсь, що все ж все одно, ну.
Ця річ не дешева.
Ця річ не дешева, і все одно я розумію, що воно не працює. Хоча зробили решітки і якось там не закривали герметично, щоб якось було, ну, відпрацьовувало повітря, але все одно воно не спорається з таким кількістю, мабуть, вологи. Прибрали зі стін штукатурку взагалі, тому що тут просто треба було зрізати все, щоб залишити просто відкритий кирпич, щоб він якось повітрям Обдувався, тому що це ж неможливо. І все одно, бачиш, воно піднімається вище, ніж ми зрізали. Це ми зрізали, тут не було нічого. Воно було десь на цьому рівні, зрізали повише, і воно все одно піднімається вище. Тому якщо цей резонатор і ця антена відпрацьовує на широкий радіус, да, там великий радіус, то дуже-дуже буде класно, що воно також буде працювати пасивно і на цей сегмент, щоб в складі теж було посуше. Коли почали спілкуватись з тобою, що я відчув, що ну, все ж таки людина каже про це дуже відверто і ну, нема відчуття, що він хоче в мене щось там просто гроші взяти і побігти кудись пропасти, і я буду за нього шукати, і телефон не знаю, нема його більше в базі і так далі. То, ну, такого відчуття не було, тому що я вже так пожив трохи. І є відчуття, що все ж таки має запрацювати.
Після того, як вже всі формальні моменти були узгоджені з клієнтом, ми починаємо роботу на об'єкті. Наш спеціаліст приїжджає, оглядає об'єкт, визначає найоптимальніше місце для розташування обладнання, визначаючи, чи нічого йому не заважає. Зі стіни ми беремо зразок для того, щоб перевірити на спеціальній лабораторії вологість, яка є в стіні. Це робиться для того, щоб потім ці дані записати всі в протокол і відслідковувати в часі. Процес осушення такої стіни може тривати від півроку до 3 років. Це робиться для того, щоб за цей час можна було прослідкувати абсолютно всі процеси, які можуть відбуватися під час осушення, внести певні корективи, якщо необхідно, да, і бути готовими до того, щоб видати гарантію від нас на 25 років, що така проблема більше не повернеться.